Сьогодні опівдні сталася пожежа на мікрорайоні 5-й Зарічний. Полум'я спалахнуло в кухні квартири на 5-му поверсі. ДСНСники врятували людину.
Мені син подзвонив. Я прилетіла відразу зі 129-го сюди двома маршрутками. Прийшла сюди, тут вже були дві машини пожарні. Стоїть єдкий такий запах. Коли я зайшла, тільки-тільки зайшла, то був єдкий запах. Зараз трошки легше.
Під час розвідки рятувальники з'ясували, що горить квартира на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Горіло домашнє майно в приміщенні кухні на загальній площі 2 квадратних метри. В коридорі знаходився господар майна, він самостійно не міг вийти з приміщення, рятувальники допомогли йому вийти на свіже повітря. Медичної допомоги він не потребував. Для ліквідації даної пожежі залучилось 11 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки.